Буковино, Волощино, мамко моя ненько, як на тебе подивлюся, гуляє серденько. Там ті гори, наше море, поля золотіють, гуцул косу несе в росу, волох просо сіє. А вкраїнець чорнобривий упряг круторогий, оре, плужить та співає, та молиться Богу, та осені дожидає, женчиків наймає, а угринчик молоденький коника сідлає, та сап'янцю узуває, та срібні остроги, а вусачок підкрутивши, махнув до небоги, до шинкарки слобідської на зелене вино. Там знов сілля, як і весілля, стоять по долині. В їх щастя розгостилось, мов у своїм дому. Доля поле закасала, та мастить хороми, та віконця утирає, квартирочку нову. А багатство взяло фартух та доїть корови, та в коморах припрятує, та пасіку рядить. А дітвора на улиці обступила діда, та дорогу не пускає, в хату затягає, старі ноги умиває, медом напуває, а він їх всіх на коліна то хрестить, то плаче, кому бублик, кому сажик, а кому колачик, а кому знову образочок святої Сучави. Буковино, мамко моя, вовік тобі слава!